Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук та Київський новинар. Продовжуємо говорити про події в Україні, світі та Києві, зокрема, юридичною мовою доступно. Що ж цікавого відбулося за останню добу? Віталій Кличко розподілив десять мільйонів гривень на невідому установу, яка буде нібито займатися управлінням та навчанням для пілотів дронів. Проте жодна з профільних шкіл, ні Крук, ні Дронаріум про такий розподіл не знають і до них ніхто не звертався. Громада Подільського району вимагає знесення будинку культури на Виноградарі, тому що там розсадник маргіналів та торгують наркотичними речовинами. Керівництво ка пе «Київбудреконструкція», яке займається ремонтом ліфтів, всі отримали підозри за зловживання та розкрадання коштів, які були направлені на ремонт ліфтів столиці. І на сам кінець про веселе. Антона Геращенка звільнили з посади радника міністра внутрішніх справ, як підказують нам наші інсайдери, за те, що останній вимагав дати йому Героя України за сюжети про Бучу. Ну, власне, такі новини. Не перемикайтесь, з вами Олексій Шевчук.